Привіт, друзі! Сьогодні я прочитаю вам захопливу історію про одну маленьку, але дуже голодну гусеницю, яка перетворилась на чарівного метелика. Готові? Тоді вперед! Дуже голодна гусениця. Автор Ерік Карл. На листочку в місячному сяйві лежало маленьке яйце. Аж ось у неділю вранці зійшло тепле сонечко, і гульк з яйця вилупилася крихітна й дуже голодна гусениця. Вона почала шукати собі їжу. У понеділок вона прогризла одне яблуко, але не наїлася. У вівторок вона прогризла дві груші та все одно не наїлася. У середу вона прогризла три сливи і так само не наїлася. У четвер вона прогризла чотири полунички і знову не наїлася. У п'ятницю вона прогризла п'ять апельсинів та все одно залишилась голодна. У суботу гусениця прогризла одне шоколадне тістечко, одне морозиво, один огірок, один шмат сиру, одне кружальце ковбаси, один льодяник на паличці, один шмат вишневого пирога, одну сардельку, один кекс і одну скибку кавуна. Хіба дивно, що ввечері в неї заболів живіт. І знову настала неділя. Гусениця прогризла гарний зелений листочок і відразу повеселішала. Нарешті вона наїлася і тепер уже не була маленькою гусеницею. Вона стала великою та гладкою гусінню. Гусінь збудувала навколо себе маленьку хатку, яка називається коконом, і просиділа в ній більше 2 тижнів. Потім прокусила дірочку в коконі, пролізла крізь неї і стала чарівним метеликом. Кінець.